У День спорту та здоров'я спортивний актив Прилук відзначили на рівні міської ради. Очільниця міста Ольга Попенко в тісному колі об'єднала найкращих представників спортивної спільноти. Це тренери, спортсмени, інструктори, які своєю працею та досягненнями прославляють рідне місто. Прилуки славляться своїми спортсменами. Вони подарували державі олімпійську призерку та паралімпійського чемпіона, чемпіонів України та світу. Тут зростає спортивне покоління сильних, наполегливих та амбітних молодих людей. У кожній спортивній залі, чи то ліцею, коледжу, дитячо-юнацької спортивної школи відчувається дух змагання, прагнення до досконалості та непохитна віра в перемогу. Сьогодні Прилуцька спортивна родина – це дитячо-юнацька спортивна школа, яка за рейтингом лідер серед спортивних закладів України. Це спортивні клуби та федерації. Від уроків фізичної культури в школі до виснажливих тренувальних зборів. Так народжуються спортивні легенди. Так народжується спортивна гордість Прилук.
Дорогі друзі, я не помилюсь, коли скажу, що сьогодні усе наше місто, уся громада з любов'ю у серці, з величезною повагою буде вас вітати. Вітати всіх, хто займається спортом, вітати всіх, хто веде активний спосіб життя, вітати всіх, хто своїми досягненнями у спорті прославляє наше місто і прославляє нашу країну. І це величезна гордість, що в нашому місті є така, є такий прекрасний заклад, як дитячо-юнацька спортивна школа. І ми сьогодні дякуємо керівництву, тренерам, усім, усьому трудовому колективу, всім, хто створює умови для заняття спортом у цьому чудовому закладі. Ми сьогодні будемо говорити слова вдячності усім вищим навчальним закладам, які працюють разом з нами, працюють і працюють всі на результат. Ми сьогодні всією громадою будемо дякувати усім спортивним клубам, будемо дякувати усім федераціям. Знайте, ви наша гордість. І ми горді тим, що ви у нас є такі талановиті. Звичайно, що ми сьогодні маємо можливість зібратися тільки тому, що наші захисники нас оберігають. І сьогодні з величезною вдячністю я буду говорити від вас усіх, від усієї громади, я буду говорити з любов'ю у серці слова вдячності тим захисникам, які віддали своє життя за рідну землю, за нашу батьківщину, за її незалежність, за суверенітет і територіальну цілісність нашої країни. Я від імені вас усіх буду Дякувати і схиляти голови всім родинам, які втратили своїх синів і доньок. Я сьогодні від імені вас буду говорити слова вдячності всім захисникам, які сьогодні боронять нашу землю. І сьогодні, я впевнена, вони знають, що і ви своїми результатами у спорті ви наближаєте перемогу. І за це всім вам величезна вдячність.
Спортивну родину міста очільниця відзначила почесними грамотами виконавчого комітету Прилуцької міської ради. З великою любов'ю та шаною вітала всіх, хто має відношення до спорту. Для кожного міський голова знаходила окремі слова вдячності, адже завдяки їхнім перемогам у різних куточках світу майорить синьо-жовтий прапор та звучить гімн України. Своїми здобутками прилуцькі спортсмени надихають оточуючих до перемог. Серед тих, хто прославляє рідне місто на спортивних аренах, і волейболістка Анна Бульба. Дівчинка вже п'ять років у цьому спорті, має вже більше десяти нагород та, як говорить, на відзнаку від міського голови навіть не очікувала.
Я взагалі не очікувала, думала, просто з'їздимо там на чемпіонат. Та дуже приємно, що запросили нагородити неочікувано.
Починаючим спортсменам дає рекомендації. Варто обрати саме
Волейбол, тому що там гарні тренера, тренера, якщо в нашому місті, то там дуже цікаво, гарні емоції, почуття.
Молоді прилучани отримують здобутки у таких силових видах спорту, як пауерліфтинг. Дмитро Кальян – один з таких спортсменів. Він чудово знає, щоб отримати нагороду, потрібно бути не лише сильним фізично.
Потрібно бути дуже дисциплінованим і дуже наполегливим.
Серед нагороджених і Сергій Малишенко. З самого дитинства невід'ємна частина життя хлопця – це волейбол. Якби не тренер, я б стільки не зміг, зізнається Сергій.
Я вважаю його великим професіоналом, він нас дуже добре навчає, він прям знає, що він робить, тому прям він молодець, він нас добре навчає, вдосконалює наші вміння та навички, тому хочу йому подякувати.
З самого дитинства спорт присутній і в родині Богдана Рогового. Хлопець займається боксом. Першим тренером Богдана був його тато. А вже як півтора року хлопець відвідує дитячо-юнацьку спортивну школу. Про бокс знає все. Найскладніше для нього – це
Морально себе е, настроїти так, щоб е, на, на перемогу. Е, коли ти на змаганнях, настроїти себе на, пе- на перемогу е, і заспокоїтись.
Відзнака від міської ради для спортивної молоді – це гарна мотивація досягати нових вершин, вважає хлопець.
Приємно, ну, Тому що не забувають про спортсменів, <laughs> дають такі мотивацію займатися.
Підтримати сина прийшов тато Олександр Роговий. Колись Олександр тренував і доньку Катерину, яка виборювала першість на світових аренах. Сьогодні він захищає рідну батьківщину і з гордістю спостерігає за здобутками сина.
У мене гордість за свого сина. Він е, отримав подяку від е, міського голови, від громади. От, він став е, призером, е, призером України по боксу, так скажемо, перейняв е, естафету у своєї рідної сестри Катерини Рогової, вже і в місті від- відомої, відомої в області, на теренах України, як е, в свій час і призеркою, і чи- чемпіонкою Європи по боксу. Також він е, цим вид- видом спорту займається.
Місто може похвалитися чемпіонами з різних видів спорту – від легкої атлетики до бойових мистецтв, від командних до індивідуальних дисциплін. Прилуки – це місто, де спорт люблять і шанують.
Не тільки бокс розвивається, розвиваються інші види спорту, розвивається легка атлетика, розвивається волейбол, розвиваються шахи, футбол. Ну, все досить добре, навіть це потрібно однозначно навіть під час війни, але ж це покоління, яке, яке замінить нас практично, воно повинно бути здорове, спортивне, воно повинно прославляти свою Україну.